Вітаємо! ЛЮТИЙ LIFE Марафон. Ми продовжуємо і ми переходимо до наших інших гостей. Я радий вітати в нашій студії пана Олександра Раєва, якого ми знали до недавніх пір як музиканта харківського і бас-гітариста групи «Село і люди». До речі, «Село і люди» доєднаються до фестивальної музичної частини марафону «ЛЮТИЙ LIFE» незабаром. Я радий вітати в студії пані Олену Кутирьову, співачку, українку ерзянського походження. І я дуже радий бачити вас, пане Сиресь Боляєнь, який є старішиною ерзянського народу, інязор, а також головує в Союзі ерзян України, а також є ветераном російсько-української війни. В нас небагато часу. Вітаємо, пане Сиресь, тому в нас є дві частини. В нас небагато часу, тому я хотів би, щоб ми поєднали національну політику, музику, поетику і ще купу всього. Я хотів би сказати, що пан Сиресь є перекладачем і розпочати, в принципі, з дуже простої штуки. Я хотів би, щоб ми послухали частину треку, а потім обговоримо, що це. Добре? Давайте ми включимо. Я прошу наших режисерів включити музичний трек. Да?
Лей чиресэ чевге чиремтеви, якстердить кувтат. Україна, кажо, так кекшеви, мейс тон нусманят? А минь чевгень тарадонзо верев кепедьсынек, а минь вейсэ тиринь Украинань, хей-хей, мизолдовтсынек. Молить, молить эсест мельсэ ушмант верень киштемас. Лелят.
Сазорт идицятнень учить кудов саемаст. А минь ятонь пекстамо кудотнень янгасынек. А минь вейсэ тиринь Украинань, эй, мизолдовтсынек.
Ми послухали частину треку. Я знаю, що кліп на цю пісню, яку ми всі впізнали, але не впізнали, мабуть, мову, якою вона заспівана. Цей кліп буде ще окремо презентований. Ми сподіваємось, що ми побачимо це незабаром, бо знімали цей кліп у тому числі на так званому кладовищі ракет в Харкові. Це така велика-велика територія, яка вся, просто вся цілком з тих снарядів, ракет, будь-чого, що прилітало по Харкову з самих перших днів війни. Пані Олена, що за мова? Що за пісня? Хто її написав, хто її переклав і хто її заспівав?
Вітаю, дякую за увагу, за запрошення. Мова це ерзянська. Написав, <laughs> ну, це народна пісня «Ой, лузі червона калина», яку переклав пан Сиресь. У нас відбулося восени знайомство випадкове таке, мені надіслали відео, де журналістка Дар'я Гірна бере інтерв'ю у старішини інязора ерзянського народу, який є військовим ЗСУ і який представляє товариство ерзян в Україні і є старішиною ерзянського народу. Я з дитинства знаю, що я ерзянка, моя мама знає цю мову, і я в дитинстві її чула, тому для мене це було відкриття, і я думаю, що настав такий час прозріння. Війна нам дарує багато чого і доброго, і прозріння. Тому от я написала Сіресю, він запропонував нам зідзвонитися, і я написала, що я хочу заспівати ерзянською, бо я душею відчуваю цю мову, хоча я її зараз не знаю. І він <laughs> казав, ви прям вчасно, бо я шукаю виконавицю, яка заспіває «Ой, у лузі червона калина». І отак почалася наша дружба. І Олександр зробив музику, прям з другого <laughs> разу він відчув, що мені потрібно. У нас були такі невеличкі дебати, от, але от вийшла така самобутня композиція.
Пане Сиресь, ви задоволені результатом?
Сказати, що я задоволений, це дуже мало. Я захоплений, я просто не знаю, що сказати. Я, мабуть, став старий і сентиментальний. Я коли перше почув, як Олена співає, я, можна сказати, плакав. Бо настільки це було, ну, ерзянською і в той же час українською, і це все перемішалося, війна, час. Вона дуже, дуже гарно заспівала, вона молодець, ми пишаємося <laughs> нашою ерзянкою.
У вас за спиною прапор, в якому я бачу чорний колір, червоний колір і ще білий. Розкажіть, бо ми, чесно кажучи, про народи, які живуть на території України, навіть ті, які живуть традиційно на території України, часто і густо знаємо замало. Розкажіть, будь ласка, трохи про паралелі, можливо, з вашим народом, із його історичним зв'язком із російською недоімперією.
Ну, мабуть, для того, щоб розкрити це питання, треба ще один марафон окремий.
Ми зробимо.
Але цей прапор не є таким давнім. Цей прапор був затверджений ерзянами під час, коли Єльцин казав, що беріть суверенітет скільки хотіте, тобто заманював Російську Федерацію. Але ерзяни це розуміли, що це таке, і було створено дуже багато різноманітних товариств, суспільств ерзянських, газета, фонди. І щоб це якось прибрати до рук, влада, як завжди, захотіла це керувати цим всім. І вони зібрали з'їзд, а є така особливість, що є ерзя народ і є мокша народ. А Московія завжди говорила на ці два народи одним лайливим прізвиськом Мордва. І от вони тоді зібрали саме мордовський з'їзд, але ерзяни на знак протесту в перерві провели конгрес свій ерзянський перший, на якому обговорили, яким має бути прапор. І це не давній прапор, але це наші кольори національні, це кольори нашого одягу, візерунків, вишиванок таких ерзянських. Білий – це наше майбутнє, одночасно це наші предки, які завжди з нами, вони десь там в садах, нас кажуть, яблуня в садах. Червоний – це колір життя, а чорний – це колір нашої матінки землі, яка нас годує, і ми ще вважаємо, що земля – це є прах наших предків. І тому відноситися і до землі, і до дерев, до природи треба так, як це до тебе більше, ніж рідне. Це ти практично.
От, насправді, колір чорний, він не зовсім так і має бути, він має бути трошки з синьовою, бо це колір національного одягу. Ну, поки що так. А з 1 жовтня 2022 року цей прапор є державним прапором ерзянського народу. Бо прийшов з'їзд в Естонії ерзянського народу, і там був затверджений герб. Ви бачили його, коли почалася пісня, і прапор, і гімн ерзянського народу. Ну, а що пов'язує нас з Російською Федерацією? Нас пов'язують відносини, скажімо так, народу з наглядачем в якомусь концтаборі. Бо насправді, коли кажуть про тисячоліття Росії, там щось інше, це неправда, ми це пам'ятаємо як. Насправді, десь до 1600 років, до початку, Орда нас не дуже й чіпала. Тобто в Московії зосередилась християнська частина Орди, мусульманська частина Орди взагалі до нас відносилась більш-менш нормально, тому що от місцеві булгари, що колись жили і зараз живуть там, де Казань, от туди далі до Уральських гір, Орда асимілювалася, і це такий змішаний народ вийшов. А Казань як була центром культури Ідель Уралу, от того Поволжя, Ідель простору, і там були нормальні відносини, але от саме з початку агресії московської на Казань, саме після смерті Годунова, Івана Грозного Годунова, почався тиск на ерзян, християнізація і омосковщення. Тоді ще не було слова русифікація, бо не було такого слова взагалі. Слово «русський», Росія з'явилося так офіційно тільки в 1721 році, коли Петро І от сфальшував ось таку от назву. Після того, як нас почали тиснути, було багато повстань, про деякі ви знаєте, повстання Пугачова, приймали ерзяни участь, повстання Степана Разіна, є версія, що це був Ерзя, бо саме Разя тоді називали ерзян. Повстання Кузьми Алексєєва, Несміяна Васильєва, це пізніше. От, але ми дожили до того часу, коли комуністи, більшовики захопили владу і оголосили, що Єльцинське, так скажемо, знов, що не знову, а на початку, що робіть, що хочете, бачите, ми звемо вас сюди, пишіть латинкою, там, відкривайте школи. І це сталося. До 30-го року у нас було біля 15 педучилищ, які готували вчителів ерзянської мови. Ми були мільйонним народом. Було там біля 10 видань друкованих. Але в 37-му році це все, звичайно, знищили, коли зрозуміли небезпеку. 800 чоловік було розстріляно, 8 тисяч розіслано по таборах, практично ніхто не повернувся. Ну, і про історію з Єльцином не знаєте, але от це дало поштовх і виник ерзянський національний рух вже сьогодення.
В 19-му році вони почали зажимати, до 19-го року, починаючи з 2010-го, після того, як Путін почав зажимати кінцево це все, знищувати народ Російської Федерації, ерзяни зрозуміли, Рада старійшин, що треба переносити частину національного руху за кордон. І з цим було пов'язано і обрання Інязора за кордоном, і було перенесено за кордон наші центри ерзянські. І зараз практично ми працюємо тільки за кордоном, і зосереджено це в Україні. І Україна для нас є і надією, і дороговказом, і провідником, бо ми бачимо, можемо на прикладах бачити, як українці боролися за свою незалежність, як відстоювали свою державу, як вони це роблять зараз. І ерзяни в тому приймають участь, і це і волонтери, і паночка Олена перед вами теж до того має відношення. Ерзянські воїни воюють в складі ЗСУ, є вже загинув у нас людина Олексій Віщевайлов, Ледяй ерзянський вже загинув. І тому ерзяни сприймають цю катастрофу, війну як свою теж, у нас є спільний ворог. Щодо ерзян як народу Російської Федерації і відношення його до України, то хочу сьогодні сказати, що ерзяни – це єдиний народ в Російській Федерації, який у 2014 році висловив своє відношення до війни в Україні. Було звернення виконавчого комітету нашого конгресу до ерзян, що це не наша війна, ми не пускаємо дітей і самі не йдемо. Ну, це не значить, що ніхто не пішов, але таке звернення було. І в тому році, в березні місяці, було знову звернення наших старійшин і до ерзян, до всього світу, що ми підтримуємо Україну в цій війні, що ми бажаємо перемоги українському народові. І з'їзд також це підкреслив, що у нас ерзян нема ніякого майбутнього у складі Російської Федерації. Ну, це дуже коротко, може, я пропустив щось, пробачте.
Дякую, дякую, дякую. Я думаю, що це коротко, але дуже змістовно, і я вам дуже вдячний. Я хотів би ще до Олександра звернутися зараз. Саша, ну реально, ми тебе знаємо як класного професійного супермузиканта, саунд-продюсера. Що для тебе оцей гурт Ойме? Що це таке Ойме, по-перше? По-друге, ну, як тобі працювалось, да? Чи відчував ти різницю, там, мовну різницю, умовно кажучи, ну просто, може, трохи інша енергетика при створюванні саундтреку?
<clears throat> Ну, скажімо так, я вирішив послухати, що ще таке є. І виявилося, що є пісня чудового гурту «Кому вниз» ерзянською мовою.
Угу.
І вони там теж такий зробили такий нордичний такий <laughs> фльор.
Нордичний, да. Я чув. Да.
Тобто я подумав, що теж щось таке спробую, ну, не як кальку, звісно, так.
як орієнтир певний. Ось, я спочатку дуже багато там накрутив інструментальних <laughs> частин. І Олена сказала: ні-ні-ні, ти розмиваєш це все. У мене там вийшло, я гадаю, хвилин 7. <laughs> А по ітогу вийшло там 3,5.
3,5, да.
Так.
Частину ми послухали, да.
Ось, і в цілому це дуже цікаво, тому що, ну, в цій мові там є своя оця теж музика, так, своя якась тональність. Ось, я такого ніколи не чув. Я послухав і кажу, це щось ельфійське, кажу, щось дуже, дуже цікаве. Ось, тобто, ну, воно якось склалося, от, як каже Олена, з другої спроби.
Воно склалося.
Я написав першу демку, потім ми посиділи, послухали, я просто другу отак клацнув, а потім вже там доробляв якісь детальки.
Дякую. Пане Сиресь, і останнє питання. Маю сказати, що знову коротке, тому що ми в марафоні і ми реально думали, що 40 годин – це дуже багато, а це просто ми не встигаємо навіть половини того, що ми планували і хотіли. Але тим не менш, я прочитав, готуючись до нашої сьогоднішньої зустрічі, досить багато матеріалів, ваших інтерв'ю, ваших статей. Я хотів би, щоб ви дуже коротко сказали зараз, звертаючись до українців і до вашого народу, що таке перемога України в цій війні?
Є дуже багато думок, і я нещодавно звертався до українського народу щодо тої перемоги. На мою думку, перемога України, стратегічна перемога України, справжня перемога України – це не просто звільнення своїх територій, не просто скажімо, дезінтеграція Російської Федерації, бо слово знищення Російської Федерації дехто трактує дуже грубо, але я вважаю, що під час війни так можна говорити. Не тільки в знищенні Російської Федерації, а й в створенні на території цієї великої національних республік, в першу чергу, інших якихось держав за активною участю України. Бо це одразу робить Україну в стратегічній перспективі провідною країною, як кажуть, від Сяну до Уралу. А це значить, що це робить її провідною країною і в Європі теж. І це майбутнє України, і майбутнє наших народів.
Дякую дуже, дякую дуже. Ми сьогодні торкнулись теми, яка так, може, опосередковано пов'язана з темою, про яку ми говорили перед тим. Свідомість громади, свідомість народу. Я бажаю ерзянському народу усвідомити необхідність власної незалежності, власної свободи, власної гідності. Ідіть вперед, І я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Я дякую нашим сьогоднішнім гостям, дякую за музику, дякую за душу, за ойме, дякую за музику, дякую за прекрасний саундтрек, дякую за дуже змістовну розмову, пане Сиресь. Мені здається, що це дуже важливо, якщо українці усвідомлять, що в світі є не тільки ті, хто допомагають і до кого ми звикли, а й ті, про кого ми дуже замало знаємо, але гідні, вільні люди, навіть які живуть на території, яка наразі є нашим ворогом. Дякую вам дуже.
Дякую вам. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Оце ми передамо вам цей патч «Лютий LIFE», медіамарафон. І також я дарую нашим сьогоднішнім гостям. Прошу. Прошу. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава! До зустрічі!
До зустрічі!